Доброго дня! Приступаємо до наступних трьох рядів. Сьогодні будемо в'язати тридцять п'ятий, тридцять шостий і тридцять сьомий ряд. Для початку ми закінчуємо тридцять четвертий ряд сліпою петлею в перший рельєфний стовпчик. Сліпа петля в центральний, повітряна петля підйому, три рельєфних стовпчики навколо центрального рельєфного стовпчика. Ось так. Тепер три повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за перший стовпчик. Один, два. Дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за центральний. Один, два, дві повітряні петлі і два стовпчика рельєфних за третій останній рельєфний стовпчик. Два, три повітряні петлі, три рельєфних стовпчика за центральний стовпчик з чергуванням. Пров'язуємо перший, другий позаду першого і третій позаду другого. Ось так. Три повітряні петлі. У нас по центру три арки, центрально стовпчик без накиду. Один, два, три. І ми переходимо до наступного рапорту. Три рельєфних стовпчика за центральний рельєфний стовпчик. Один, два, три. Три повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за перший рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика за центральний, дві повітряні петлі і два рельєфних стовпчика за останній. Один, два, три повітряні петлі, три рельєфних стовпчика з чергуванням.
Один, два, три. Центральна арка, стовпчик без накиду. Ось таким чином дуже легенько проходимо по колу. Зустрінемося вже в наступному ряді. Завершуємо тридцять п'ятий ряд і швиденько переходимо до тридцять шостого. Так, сліпа і ще одна сліпа петля, петля підйому, три рельєфних стовпчика навколо центрального рельєфного стовпчика. Так, три, три повітряні петлі. І ось тут досить цікавим чином у нас буде розширення. Рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Стовпчик з накидом от пров'язуємо між двома рельєфними стовпчиками. І рельєфний стовпчик навколо наступного. Таким чином, три повітряні петлі. Ось тут формуємо точно таке саме розширення. Рельєфний стовпчик з накидом, просто стовпчик з накидом і ще один рельєфний стовпчик з накидом. Три повітряні петлі і третя так само розширюємо. Три повітряні петлі, три рельєфних стовпчика з одним накидом, з чергуванням перший, другий за першим і третій за другим. Три повітряні петлі. І ось тут ми пров'язуємо сліпу петлю, стовпчик без накиду. Три повітряні петлі і продовжуємо, починаємо новий рапорт. Три рельєфних стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, рельєфний стовпчик, стовпчик з накидом, рельєфний стовпчик, три повітряні петлі, Даний ряд взагалі дуже легкий, єдина його складність, мабуть, це довжина. Вже ряди в нас довгі, в'яжуться досить повільно. Але якщо ви зі мною в'язали чарівну тканину, ця серветочка дається вам дуже легко. Ну, я так думаю. Один, два, три. Ось. Обходите по колу і приступимо до останнього ряду в даному відео. тридцять сьомий ряд. Це буде останній ряд в даному відео, нагадую. От, і він буде в'язатись досить довго, тому я вирішила от на ньому, щоб ви і зосередились, не поспішали. Так, тут все зараз робиться, як і в попередніх рядах, тобто змін немає ніякої. Ось наші три рельєфних стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, рельєфний стовпчик з одним накидом за рельєфний стовпчик. Ось тут потрібно зробити рельєфний попкорн за ось цей центральний стовпчик з накидом. Беремо накид і пров'язуємо перший рельєфний стовпчик, другий. По схемі їх має бути п'ять. Третій, четвертий, п'ятий. Витягуємо гачок, шукаємо перший стовпчик і в нього закріплюємося. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось таким чином. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Три повітряні петлі, накид. Що таке, киця лізеш? До мене киця лізе. <laughs> Так, а тепер накид, рельєфний стовпчик з одним накидом і знов попкорн.
А хто має більшого досвіду, до речі, можете спробувати замість попкорнів в'язати пишні стовпчики. Я думаю, також буде мати класний вигляд. Три, четвертий і п'ятий. Витягуємо гачок, шукаємо, де там у нас перший. Ось так. Накид і рельєфний стовпчик. Знову три повітряні петлі, стовпчик без накиду, в арку з трьох повітряних петель, знову три повітряні петлі, накид, рельєфний стовпчик з одним накидом і попкорн. Один, два, ниточка втекла, чотири, п'ять. Ось цей рапорт я вам показую як по схемі, а наступний покажу з пишними стовпчиками. Попробуємо. Так, три повітряні петлі, три рельєфних стовпчики з чергуванням. Другий, третій. Тримаємо робочу петлю, щоб не витягнулось, накид, і переходимо до наступного рапорту. Перший, другий, третій. Три повітряні петлі, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. І ось тут пробую зараз пишні стовпчики. Два, третій раз витягли, четвертий, можна ще і п'ятий. Ось. Протягнули, закріпили. Накид, рельєфний стовпчик. Ну, воно має більш плаский вигляд, але по текстурі. А тут ось такі. Ну, кому як подобається, вибирайте варіант і далі пров'язуйте цей ряд. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному відео.